Вітаю всіх закоханих в аромати. Мене звати Адріана і це мій осінній парфумерний гардероб 2025. Розпочнемо з того, що це третє відео на моєму каналі про осінній парфумерний гардероб. Ну і, звичайно, аромати за 24 та 23 рік є в моїй колекції, я їх обожнюю. І знаєте, вони по-справжньому осінні, традиційні, зігріваючі. Словом, це осінь в усіх її проявах. Посилання я залишу в інфобоксі, обов'язково дивіться туди, стрибайте, я запевняю, ви знайдете для себе щось цікавеньке. Сьогодні я вам покажу осінь експериментну. Це якась нова Адріана, яка пробує цікаві поєднання, невластиві, нетипові для неї ноти, і їй це подобається. Сподіваюсь, сподобається і вам. Отож, почали. Перший аромат, який я замовила собі на осліп кілька тижнів тому, і я просто насолоджуюся в ньому, це бренд Ex Nihilo, і аромат називається Santal Calling. Ось такий невеличкий у мене розмір, це travel size, і почнемо з того, що я давно приглядалась до ноти сандалу. Отакої ноти, щоб її було відчутно. Я знаю, що тут є два табори, одні відчувають солені огірочки, таку розсольність, а інші відчувають теплу деревину. Звичайно, це дуже залежить від поєднання сандалу. Але сандал я полюбила з іншого аромату, який я замовила собі, але чоловік його буквально відразу собі забрав. Це BB Paris і називається він Santal Beauty. Такий невеличкий у мене формат, я його десь вичепала на барахолках, в когось перекупила. І, знаєте, він мене дуже здивував. Це така прохолода, щось середнє між мінеральністю, дерев'яністю і прянощами. Це дуже красиво, це дуже стильно і наперед скажу, це не огляд цього аромату, що тут з сандалом є шафран. І ось це таке поєднання, воно прям вау. Я закохалася в цей аромат і хотіла мати свого сандалу, не з огірочками, і щоб він не пах мені дерев'яною тирсу, а щось таке стильне і модне. От я поначиталася різних відгуків, де тут мій красивенний аромат, і замовила собі на осліп Ex Nihilo. З цим брендом у мене такі собі стосунки, у мене ірис порцелян, яка мені не сподобалася, і в цілому у мене, мабуть, нічого і не було. Але тут все склалося. Почнемо з того, що тут дуже красива піраміда, я десь обов'язково тут залишу, тут є мускатний горіх, тут є молоко, тут є ірис і тут є сандал. І я собі уявляла цей кремовий сандал, який теж можна часто таке слухати поєднання. Теплий, кремовий або розсольний. От я очікувала цього кремового сандалу. Але ні, цей сандал – це щось, що зараз, мені здається, модно називати шлейф амбродеревини. Я не знаю, чому називають парфуми, які мені подобаються ось так, і це ще так дуже зневажливо. Але часто можна почути про Бої Імперіаль, про Ганімед, Що в них є ось цей такий уже шлейф модний, який набрид, не має якоїсь натуральності. Мені подобаються ці шлейфи, мені вже не подобаються ці аромати, тому що ними пахнуть всі. Але оцей шлейф люксовості, стильності, дорогих авто, дорогих готелей, дорогих торгівельних центрів, мені інколи хочеться на себе приодягнути ось цей такий пафос. Так от, в ароматі Santal Calling є ось цей фльор. Він мені пахне, звичайно, дерево, він мені пахне якоюсь тонесенькою шкірою. Не хочу бути банально казати нового салону авто, ні, вона така тонесенька, що я навіть не знаю, можливо, якесь портмоне, можливо, ні. Це мінеральність, це легкі-легкі прянощі. Тут, здається, лише є ваніль, і цей аромат не є солодким, мені важко сказати, які ж прянощі тут відчуваю, але це не банальне дерево. Цей аромат точно не має ні віку, ні гендеру, навіть якби ви хотіли так придивитися на нього, немає. Але він точно має ось цю стильовість. Для мене це урбаністичний аромат, для мене це аромат такий доречний в будь-яку ситуацію, на будь-яку оказію. І, знаєте, з ним ти відчуваєш себе в ногу з часом. Оце наче аромат цього часу. Я не пам'ятаю, якого року Santal Calling, ну, мабуть, останньої п'ятирічки, але це прям вау. Варто сказати, що якщо дуже-дуже прислухатися, можна згадати щось від Amouage Guidance. Щось дуже-дуже далеке, воно є, але від оригінального Amouage Guidance у мене трішечки болить голова, я не можу справитися з просто цією хвилею аромату, концентрованого аромату. То тут, знову ж, він розбавлений вітром, якоюсь мінеральністю. Спочатку я подумала якоюсь фужерністю, але тут нічого фужерного насправді немає. От все-таки нехай то буде розбавлене деревиною. Неймовірно, красиво, стильно, осінньо, зимово на будь-яку пору. Мабуть, це зараз мій улюбленець, але переходимо далі. Наступний аромат, він з латиноамериканський. Я залишу десь його тут назву, а я всі назви вам залишу, ви будете бачити. Називається він Valle De La Luna Patagonia. У мене ось такий прикольний travel size, він такий темненький, сіренький, дуже стильний і дуже зручно його носити. Я його знайшла в Жанні у Львові. Знайшла його весною чи літом, і це <laughs> зовсім не весняний аромат, це аромат осінь-зима. Аромат книжкової шафи, велетенської просто бібліотеки. І вона просто засипана пилом. І цей пил такий, знаєте, ну не те, що не прибирано, і знаєте, такі всякі прям клубки пилу. Ні, він так обережно всіє ці всі книги. І якщо ви підійдете і зробите так, то десь між сторінками книжок ви побачите око головного героя Інтерстеллара. Жартую. Око не побачите, але побачите світ інший, паралельний, всіяний ірисами. Ірисами, які уже з пилком. І цього пилку так багато, що ви наче роззираєтесь навколо, а це не пил на книгах. Це ось та ірисова пилючка, яка просто раз і опинилася в цій книжковій кімнаті. Ірисів так багато, що пчихнути буде замало. Тут просто потрібно цим жити, цим дихати. Мені здається, у вас якісь жабра <laughs> проростуть, які будуть живитися цим ірисом. Гарно, пухнасто, шершаво, сухо, дивно, трішечки віє старовиною. Я не дуже це люблю, тому я це обов'язково вказую. Але ця старовина, ну тільки, мені здається, я її відчуваю, чоловік її не відчув на мені, і тут немає якихось там пачулів, ну, мабуть, немає, зараз будемо дивитись піраміду. Тут цього всього немає, а вона якась така, знаєте, поверхнева. Немає затхлості, немає сирості, немає підвальності, а воно все таке, навіть сонячні промінці тут є. Останнє, що хочу сказати про цей аромат, як я обіцяла, звичайно, піраміду зараз заглянемо, це для мене це новий мускус. От не те, що новий, інший мускус, не тваринний, не рослинний, а він справді здається пухнастим, пухнастим, але суховатим. От не та пухнастість така лагідна, знаєте, а от така суховата пухнастість. Це цікаво, це м'яко, це жіночно. Я не знаю, як це буде на чоловіках, але точно жіночно я відчувала на собі. І заглядаємо в піраміду. Могла і не заглядати в цю піраміду, тому що все дуже просто. Три ноти – ірис, сандал і амбра. От ви бачите, сандалу ми зустрічаємо все більше і більше. Я його придбала собі на зміну якогось пробничка, де теж був ірис. Не пам'ятаю, чесно, не пам'ятаю, як звати, щось з колонь, і мені здається, розповідала по хвилині за аромат. У мене там уже зібралось 91 аромат за 4 ролики. Десь там щось було, хто слідкує за цими відео, знає, але цей аромат, ну, він якийсь ще цікавіший, тут менше нот і дуже сконцентровано саме на ось цьому ірисовому пилку. Наступний аромат буде про троянду. Я не дівчина-троянда. Я обожнюю ці квіти, але в парфумерії для мене ця нота інколи банальна, інколи замилена, а інколи дуже-дуже солодка. І тут я зважилася знову ж на осліп взяти невеличкий розмір британського бренду Vyrao, і аромат називається Georgette. Ну, уже дуже сильно мені сподобалася ця піраміда.
Ця троянда разом з деревом. Тут так багато деревини, що на фоні всього-всього ця трояндочка, вона така ніжна і водночас така серйозна. Вона наче самостійна, але вона не може розквітнути, вона не може нам подарувати ось цей солодкий сік, такий липкий, кисло-солодкий сік. Її стримують ось ці всі дерева, вона проросла десь в лісі випадково, вона думає, де мої сади, де мої букети, де я взагалі знаходжуся. І це поєднання дерева, тут є кедр, здається, дерево гуаяк, зараз ми підглянемо, і є сандал. І ось ця троянда – це фантастично. Але цього ще не досталь. Вони додали тютюн. І тут наче цей димок, і ця курява. Це суха, дерев'яна, стильна, гірковата троянда. Мені це дуже незвично. Я відверто скажу, ви бачите, таки користуюся, але я не користуюся часто. Вона мені така агресивна. Мені здається, цей аромат дуже круто чоловікам піде, хто хоче все-таки спробувати щось з трояндою, якщо це їх не відлякає, бо вона прям дуже строга. З піраміди тут троянда, дерево гуаяк, сандал, кедру немає, я сплутала з деревом гуаяк, саме це дерево тут є. Тут є пачулі, лист фіалки, рожевий перчик і ваніль. Якщо бути чесною, то коли я спочатку розпробувала, я не заглядала в піраміду повторно, а замовляла його дуже-дуже давно. Я подумала, що це троянда з прянощами. І мені дуже сильно згадалася троянда від Guerlain, називається вона Rose Mira. У мене був пробничок, знову ж я тестувала його в роликах по хвилині за аромат. І вона така м'яка, цікава, вона мені дуже сподобалася. Але там такі доволі звичне поєднання пачулі і троянда. Ну і ще якісь, мабуть, ванілька була, якісь спеції були. То тут спочатку я подумала, щось мені це нагадує, але цей аромат наскільки швидко стає холодно-дерев'яним, я навіть не можу сказати, що він дуже теплий. І цей рожевий перчик, ну це точно не якась тепла пряність, це вам не гвоздика і не кориця. Що мене цей аромат заінтригував. Georgette, ну не на кожен смак. До Georgette треба, знаєте, якогось такого <laughs> українського, певно, козака. Не думаю, що якийсь Майкл справиться з цією Джорджеттою. Аромат класний, аромат цікавий, незвичний для любителів троянди, хто вишуковує троянду. У моїй колекції дві троянди – це Diptyque Rose, мабуть, Eau de Parfum, і троянда з Memo Paris French Leather. Там троянда зі шкірою, вона дуже класна. А, і Клої є малесенька, але це такий, знаєте, флакончик, щоб помилуватися, бо я його на собі дуже тонко відчуваю. Ця троянда яскрава і не зовсім трояндова.
Мені подобається. Більший розмір не придбаю, тому що вона дуже стійка, я не знаю, тут 7,5 мл, скільки <laughs> часу мені треба буде, щоб його зносити. Ми з вами перейшли екватор, і передостанній аромат буде просто несподіванка. Я противилася до останнього, бо аромату цьому більше 15 років, а в моїй колекції більше 12 років. Це Tom Ford Black Orchid. Я не знаю, що сталося з цим світом парфумерним, але зараз про нього всі гудять, як бджілоньки. Дуже-дуже багато обговорень, знаєте, повертаємо з минулого наші зіркові композиції. Давайте розповім про моє життя з цим ароматом. Воно з'явилося років 10 чи 12 тому, мені було тоді десь 22, мені подарувала його мама. І я себе відчувала такою, знаєте, дорослішою, чим я є. Мені хотілося бути дорослішою, такою серйознішою. Бізнес-вумен, без бізнесу, звичайно, та й не вумен я була, а дівча. Але мені хотілося ось цієї серйозності, пристрасності, стервозності. Цей аромат дуже класно мені пасував. Я так собі думала. Через пару років я зрозуміла, що він віковий. Я пам'ятаю, що хтось з вас під відео писав, що ви не поділяєте, не дуже любите, як поділяють на віковий і не віковий. Я теж не люблю, але я себе так відчувала в ньому. Відчувала набагато старшою. І я його закинула в дуже далекий ящичок і якось не позбулася за весь цей час, думаю, ну хай буде, ну дорогий аромат, певно, мій один з перших, прям найдорожчих ароматів. І тут я його дістаю. Дістаю, тому що всі щебечуть про нього. І знаєте що? Замість оцієї дорослої, приторної жінки за 50, я відчуваю тут якийсь тропічний ліс з пачулями, з трюфелем, саме як грибами, з ліанами, з якимось димом, якимись солодкими дивними нотами, спеціями. Мені пахне вологістю, мені дуже пахне землею. І це дуже цікава історія, тому що я не просто заскучала за цим ароматом, я просто відчуваю інше. Він той самий, я відчуваю інше. І тут мої рецептори зіграли. Коли ви щось дізнаєтеся, пізнаєте свої смаки, тестуєте аромати. Ви уявіть, тільки пробничків я не тестувала для роликів, а я багато років цікавилася і не знімала ролики, 91. І я, звичайно, заглядаю в ці ноти і намагаюся їх зрозуміти, як вони звучать. У вас уже просто інший level. Вчора чоловік читає книгу про майбутнє, і там Була така замітка, що жінки мають всього, здається, 4 кольори, чи скільки є, а от жінки відчувають чи четвертий, чи п'ятий колір, неважливо. 20% жінок, вони бачать оці відтінки. Знаєте, ці всі жарти, персиковий, нюдовий, кавовий, молочний, от ми це все відчуваємо. Я йому кажу, які 15%? 99% жінок це все бачать. Так от, мені здається, що от сама ця історія з носиком, вона розвивається, і ви точно можете почути те, що ви не чули досі. Аромат мені зараз подобається нереально. Для мене він глибокий, для мене це справжня ніша. Зараз дуже багато випускають ароматів, які або солоденькі, або шкіряні, або, знаєте, як я вам казала, Santal Calling, десь схожі чимось, то цей аромат зараз для мене унікальний. Я його обожнюю. Для мене він святковий, я його наношу дуже рідко. Буквально за осінь я його нанесла, можливо, 2 рази, і я закуталася в якусь цю таємничу джунглійську атмосферу. Не питайте, чому джунглі. У нього дуже-дуже велика піраміда, просто загляніть в неї, дістаньте аромат, якщо він у вас є, або замовте собі якийсь пробничок, підіть, потестіть його, і ви справді зрозумієте, що Tom Ford недаремно називається Томом Фордом. Не знаю, що тут ще сказати, це дуже багатогранно, це дуже глибоко, це дуже шлейфово і це дуже по-вечірньому. І завершимо ми це відео красунчиком від Etat Libre d'Orange, називається він Like This. Цей аромат уже колись був на моєму каналі, але в іншій підбірці. Я розповідала там, що він надихнувся Тільдою Свінтон. От якось вони разом створили цей аромат, це її найулюбленіша композиція. Аромат про гарбузики, про імбир і про безсмертник. Як пахне безсмертник, для тих, хто цього не знає, просто зараз я мешкаю в Кам'янці-Подільському, і весною безсмертник просто оплітає фортецю, це таке жовте цвітіння, воно дуже-дуже ароматне, в нього є ще якась окрема назва. І це жовта квітка. От безсмертник пахне пилковістю жовтих квітів. Це не схоже на мімозу, але це такий, знаєте, своєрідний аромат. І отут це поєднання всього жовтого, цього лимонного імбиру, цього червонястого гарбузика, давайте візьмемо цього красунчика. Це просто one love на осінь. Це якраз традиційна осінь. Але не все так просто з цим ароматом. Він у мене вже другий рік, це не повні. Я брала залишок у флаконі, і ви бачите, він доволі важко мені йде. В нього є якась густа, солодка база. Вона знову ж солодка, дуже по-дамському, по нестильному. Це якась нелегка гурманіка. Я б сюди, можливо, додала трішечки кавових зерняток, можливо, десь дуже трішечки якихось шкірочок цедри, таких, аж, знаєте, гіркавих. А тут додали якогось солоду. І я не можу її багато наносити, бо я відчуваю, що ну наче не до кінця стильно, наче не до кінця модно. Тобто у мене для нього настрій от просто гарбузовий. Нещодавно я готувала суп-пюре гарбузово-кокосовий. Оцей аромат, і ці гарбузи, і це все разом, і це так затишно, так приємно, так тепленько, так атмосферно, що вау. Скоро Хеллоуін, якщо ви таке святкуєте, чи якісь свята осені. І якщо вашій душі не якийсь монстрик і не кривава медсестра, а щось тепле таке, якщо ви отой гарбузик, дуже фемінний гарбузик, то цей аромат для вас. Тут таке ще таке сонечко, бачите, воно пухнасте, ну, оформлений, до речі, дуже гарно цей флакон. На цій ноті є тут щось і кисленьке, це дуже гарно, але у нього є ось ця солодке дзернятко, яке прям відчувається. На цій осінній ноті я буду завершувати. Як вам мої новиночки, мій осінній парфумерний гардероб, доволі дивний. Ми поговорили з вами і про стильний готель у вигляді Santal Calling, і у нас з вами був чарівний аромат про книжкову шафу із паралельного світу, туди заринають, загулькують, виринають іриси. Був аромат про троянду серед дерев, яка просто загубилася в лісі. Був вологий ліс пачулі, джунглі у вигляді Тома Форда, і завершили ми ось такими гарбузиками імбирними. Мені здається, дуже цікаво і якось воно, знаєте, навіть загадково і атмосферно. Пишіть про ваші парфуми на осінь. Мені дуже буде цікаво подивитися, підглянути, занотувати собі щось цікавеньке і, можливо, чимось надихнутися вже на зиму. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в наступних відео. Па-па!